Добрий день, everybody. Ще раз тест-драйв будемо проводити на Suzuki Address V125, DT11 модель його. Красивий, шикарний чорний скутер в великих таких розмірах. Я говорив і буду повторювати, скільки буду сидіти на цьому апараті. Він ну, нереально крутий. Комусь, можливо, може подобатись дизайн, комусь може не подобатись. Тут, до речі, лампочка ще з охолодженням навіть, чую, як вентилятор там працює. Дуже крута, крута лампочка. Ох, як же ж він їде приємно, друзі. Що я вам можу сказати? От, сидячи на ньому, мені навіть швидко їхати не хочеться. Він настільки як кораблик пливе, знаєте, так м'якенько. Порівнюючи з якимись іншими скутерами, от, там відчувається кожна ямочка, знаєте, якісь вони такі жорсткі. А от на цьому хочеться помаленьку їхати. Він настільки приємний, тихенький в роботі двигунчика. А я від себе вам його рекомендую і буду нахвалювати, тому що є за що. Тут рівне сидіння, я от можу рухатись от просто від пози на стільчику такої, знаєте, що місця немає. І в мене там ще два чоловіка можна посадити. А можу сісти як ото, якби відсунутись трошки назад, знаєте, можу тут ноги поставити внизу, розслабити, можу отак, вперед. Ну взагалі тут от просто як хочеш, так і сідай. Можна навіть лягти, дивіться. От, я так їхав, до речі. Якось була в мене дальня подорож. Здається, я їздив на Yamaha Gear в Миколаїв людям якось ще був час, коли в мене було бажання там і час просто сісти на скутер і відігнати людині в іншу область. От, а зараз це дуже-дуже дуже дорого. Отак кататися. Працюю, друзі, доставкою Delivery, вони возять недорого. Можна відправити по всій Україні буквально там за 2000 гривень мопедик. Так, повертаємось до адресика. В нього є, дивіться, навіть поворотнички показують на приборній панельки. Ну, все є. От вона простенька, там простий тросик, але ніяких там помилок у вас не буде і так далі. Ну, реально проста, класна, якісна техніка. От просто він настільки круто пливе оце по трасі. І максимальна в нього дуже гарна швидкість. От 60 їхати взагалі от просто no problem. І дорогу тримає. Я вам по досвіду скажу, що ну дуже крутий дракон. А тут ми по трасі трошки дамо.
90. 90. Муму. Корівки. Так, що я вам скажу, дивіться, дальній світиться, все працює. Комфортненько біжить 90, взагалі як. Але комфортненько буде 70-80, його практично не чутно. Гарненько працює, м'якенько двигунчик, от настільки м'який апарат. Друзі, ну я вам просто рекомендую. Кращого за такі гроші просто, це дуже дешево, як на мою думку, за такого апарата, в якого є все. І швидкість, і зручність, і комфорт, і ресурс двигуна. Єдине, що кому може не сподобатись, як його бачили конструктори, оцей дизайн, але він красивий, він, не знаю, оці поворотнички вже такі, ну, гарно, гарно. Якісь як крила якісь схожі. Ну, мені подобається, от коли дивишся на техніку і шукаєш його оці різкі лінії на клюві. Ну, красиво зроблено, як на мене, дуже. Так що, друзі, рекомендую Suzuki Address V125. Нагадую, поки є по акційній ціні, ще буде буквально 2-3 штучки по акційній. Далі буде звичайний продаж, тому що техніка заходить зовсім не часто, зовсім не часто в такому гарнючому стані, де нічого не фарбовано, ні колеса, ні пластик, ні сидіння, нічого не міняно, навіть акумулятор рідний. Тобто, як на мене, це знахідка, яка буде вам служити не один десяток років при, звичайно ж, Грамотному догляді. Всім гарних, якісних покупок. Побачимось в нових відео. Дякую тим, хто підписаний на канал.